Чи зможе невеличкий музичний гурт поїхати у тур на смарті? Давайте перевіримо. Почнемо одразу з найбільшого. Ха! Ну, так, ні, подожди. Але цю проблему ми зараз вирішимо. Це, якщо ви не знали, внутрі барабан, зверху чехол, а це чехол для чехла від барабану.
Що, справді?
Козёл, ну чого ти так? Окей. От зараза, ну ти. Ого. Хорошо, перестановка. Отдохни.
Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
Чикс. А, ти рішив со мною так поступити, да? Це важче, ніж здавалось, їй богу. Це в багажник у нас не поміщається, тому що, правильно, в салон. Угу. Так, лишилось ось це все. Окей, ага, а якщо ми. Бем. Ага. Ага. І знову моє улюблене перестановка. Так. Ага. Теж окей. Лишилось дві гітари. Так. Добре. Невеличку нішу лишив, ще мікрофони заїдемо, заберемо по путі пульт, сюди влізе. В цілому ми можемо їхати. А ви напишіть нам, будь ласка, що ще можна помістити у смарт. Чекайте на нас.